Ліс між селами Долина та Богородичне. Кілька кілометрів пішки серед повалених обстрілами дерев та згорівшої техніки йдуть пошуковці. Обабіч стежки – міни та снаряди, тож рухаються обережно.
Не чіпаємо предмети, які знаходяться на землі. Якщо є який хрест або позначення, підіймаємо руку, надаємо сигнал.
Кінцева точка їхнього маршруту визначена за спогадами бійців, які воювали тут навесні.
В цьому бою брав участь наш побратим, головний сержант Микола Бондар, хмельничанин. І взагалі от це місце бою Хмельницького ТРО 86-го батальйону. Це закінчення подій, яка почалась 11 травня. У нас є елементи, у нас є записи живих людей, які були зроблені 9 травня. Ми записували цей підрозділ, ми спостерігали за ним.
За словами пані Олени, відомі ймовірні імена двох загиблих. Шукали їх півроку.
Ці хлопці загинули саме в цьому місці, їх зняв снайпер. Вони йшли на поміч іншої групи, яка перед тим потрапила в засідку трохи далі по цій дорозі. Вони значились, поки нема тіл, як зниклі безвісті. Їх родини не мали можливості їх поховати.
Місце роботи пошуковці огороджують червоно-білою стрічкою та починають поступово розчищати від снігу та листя. Після копають промерзлу землю.
Замерзшая земля, как лед, и его надо расчистить, чтобы он еще деревом прижатый. Будем фиксировать и доставать. Вот мешок уже подготовленный. Будем надеемся, что удастся опознать личность. Может быть, будут лично опознавательные знаки, либо жетон, либо документы.
Поступово стає видно рештки – взуття, частини одягу. Усе ретельно обмітають.
Не хватает головы, поки що не бачимо. Є тільки нижня челюсть. І той солдат теж голови немає. Ну, видимо, животные растягивали.
За кілька годин дістають перше тіло.
Подалі ще фрагменти тіл, але кількість тіл наразі ми не знаємо, тому що зараз проводяться тільки пошукові дії саме по локаціях. І ми дуже сподіваємося, що ми знайдемо тут усіх і буде можливість встановити кожного хлопця і повернути їх додому. Тому що для нас є така місія повернути кожного. Ми повертаємо не просто тіла, а душі.
Хто саме загинув тут, захищаючи Україну, остаточно має встановити експертиза. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.